Зникли безвісти. Лучанка Марія Русіна вже кілька днів поспіль не може знайти безпритульних кішку й чотирьох кошенят, за якими доглядала та хотіла прилаштувати. Тварини ще з весни мешкали в районі «Гостинця», на території квіткового ринку і заднього двору піцерії «Фелічіта». Щоб знайти тваринам господарів, дівчина навіть стерилізувала кішку і зробила оголошення в Фейсбуці.
На третій день я спитала в дівчат, які торгують тут квітами, напроти просто кошенят, бо вони спостерігали цю всю ситуацію. Вони сказали, що е, так Фелічіта ж вивезла їх.
Дівчина розповідає, що раніше мала спілкування з адміністраторами закладу, і ті знали про її наміри допомогти котенятам. Хоча до самих тварин ставилися не дуже дружелюбно. У Фелічіті Марії підтвердили, що котенят вивезли, але куди – не сказали.
Дослівно повторюю, приют. Кажу, приютів в Луцьку немає. Куди саме? Ну, там в когось є бабуся, то ми її вивезли. Куди?
Також у закладі дівчині розповіли, що зловили кошенят завдяки котоловці, яку взяли у комунальному підприємстві «Ласка». Цікаво, що згодом, після розголосу цього інциденту, керівниця підприємства Оксана Богданюк підтвердила цей факт, але написала й про те, що працівники Фелічіти обдурили її та звинуватила їх у жорстокому поводженні з тваринами.
Працівники згаданого закладу попросили в ка пе «Ласка» для користування котоловку, буцімто для відлову котів, які живуть на прилеглій території, на стерилізацію. Та відловивши їх, вивезли котосім'ю у невідомому напрямку, незважаючи на численні попередні звернення та прохання опікуна.
Нагадаємо, що кішка вже була стерилізована, а котенята взагалі не підлягають цій процедурі. Також у «Ласці» додали, що вели телефонні перемовини із закладом, але відповіді на питання, де ті діли котенят, так і не почули. Вражені такою поведінкою і зоозахисники.
Щось вони з ними зробили, раз вони не говорять, куди поділись. Ми ж просили просто, скажіть, де ми поїдемо, будемо шукати. Коти тут жили, їх люди підгодовували, вони не, не можуть жити в лісі, вони здичавіють, і кожна та киця маленька приведе ще сотню, можливо, безпритульних кошенят. Ні один за півроку не додумався, що кицю можна стерилізувати, щоб вона більше не приводила. Ніхто не додумався, що можна будиночок поставити для котиків, щоб вони собі жили і вони були б не дикі.
Жінки кажуть, що звернулися в поліцію, але на місці нічого з'ясувати не вдалося, адже реальних доказів причетності закладу до вивезення тварин немає. Обійшлися написаною заявою.
При поліції вони вже сказали, що ніхто нікого не ловив і ніхто нікого не вивозив. Нагла брехня, просто нагла брехня.
У закладі з нами говорити відмовилися. Пояснили це тим, що вже коментували ситуацію, але кому – невідомо.
Говорила, коментувала неодноразово.
Дивіться, просто ми не Продавці кажуть, що котів бачили не раз і якихось додаткових проблем на цій території вони не створювали.
Хороші були, да, гралися, все. Ну, до людей йшли, зразу такі дикі були, а потім до людей йшли.
Скажіть, вони вам якось заважали?
Ні. Ні. Вони гралися, нікому не мішали, вони там спали кругом.
Правда, є й інші думки з цього приводу.
Ну, те, що вони зверху гадали по факту на майно, це нормально?
Чуєте, то для того, щоб не гадали зверху, треба зробити будиночок знизу.
Так, я пропоную. Для цього в Європі є спеціальні люди, які
Хорошо, добре, а якщо вони цих котів просто, якщо вони цих котів просто віддали в хороші руки, то в чому проблема? Я
Хто віддав котів?
Поки що Україна рухається в напрямку Європи та прагне, аби як люди, так і тварини почували себе захищеними. До слова, у липні двадцятого року на сесії Луцькради прийняли рішення, які мали б захищати котів від жорстокого поводження на території Луцької громади. Також луцькі депутати визнали котів частиною екосистеми громади та як таких, що виконують природну функцію боротьби із щурами та іншими розповсюджувачами інфекцій.
Ніхто не має права відловлювати їх, крім як на стерилізацію, або якщо вони загрожують там життю, і це робить комунальне підприємство «Ласка».
Тож зоозахисники переконані, що це рішення мало би хоч частково захистити безпритульних тварин від жорстоких людей та зимових холодів. У поліції наразі не мають що сказати, крім того, що приїжджали на виклик та працюють над зверненням.
Поліцейські опитали співробітників закладу, ті підтвердили, що справді там жили тварини і що вони зверталися в комунальне підприємство, аби їх звідти забрати. Коли комунальники приїхали, на місці їх не знайшли, проводиться подальша перевірка матеріалів цієї події.
Де наразі кішка з котенятами, невідомо. Але якщо правоохоронці знайдуть факти, які будуть підтверджувати жорстоке поводження з тваринами, зловмисникам загрожує від одного до трьох років позбавлення волі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.